Вагнерівці підуть на Київ з території Білорусі.
Їх підстрікають, хоча їх там давайте, ідіть.
Хто здасть Путіна трибуналу в Гаазі?
Його бояться. Це все фарс.
За бунтом Пригожина стояли Абрамович та інші російські бізнесмени.
Допомагав йому якийсь військовий.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше наше запитання – вагнерівці підуть на Київ з території Білорусі?
Я вам так скажу. Зараз у них ситуація дуже важка, енергетично важка, тому що я бачу, що вони втратили половину своїх людей. І я вам більше скажу, що навіть більше половини, тобто там залишилось не так багато. Сказати, що вони підуть, ну це для них самогубство однозначно. Хоча їх підстрікають, хоча їх там давайте, ідіть, тобто їх використовують як м'ясо. Ну це ми зрозуміли, і це без екстрасенса можна зрозуміти. Але хочу вам нагадати той фактор, що на даний час вони дуже багато говорять. Але по роботі, тобто, що чи будуть вони наступати, чи ні, навряд чи. Ну, там залишилось реально не так багато людей, а для того, щоб напасти на нашу країну, то ви ж розумієте, скільки потрібно людей.
Друге запитання – хто здасть Путіна трибуналу в Гаазі?
Ймовірність дуже низька того, що він взагалі якимсь чином туди поїде, чи його затримають, чи, ну, це, повірте, це мінімальне. Його бояться. Це все фарс. Тому цього ніколи не відбудеться.
І останнє на сьогодні запитання. За бунтом Пригожина стояли Абрамович та інші російські бізнесмени?
Ну, я скажу, що ні. Навряд чи. Навряд чи це було. Я бачу, що допомагав йому якийсь військовий, який був з ним, якийсь лідер військовий. Я не бачу, це було конкретно його бажання мати <clears throat> ось таку ситуацію. Але він розумів, що це майже неможливо, і підтримати його повинен був один з лідерів чи командирів, я не знаю, Я не знаю там фамілії, ці прізвища, я не розбираюся в цих справах. Але тою людину якимсь чином забрали в якийсь такий, знаєте, швидкий час, і йому довелося це зробити одному, адже він дуже цього хотів і прагнув. По факту маємо те, що його затримали і запропонували перемовини, на які він з радістю домовився. Йому там розказали дуже багато цікавого, ілюзій накидали, він в це повірив, заспокоїв своє его і пішов назад. Ось так.
Ми вже спостерігаємо, як Росія поступово йде на дно. І ми точно знаємо, що правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.